Путін обіцяв не бити по енергоінфраструктурі і на славну Україну шахеди. Війська Р Ф вдарили дронами по енергосистемі залізниці на Дніпропетровщині. У Сумах потрощено будівлю лікарні. Важких пацієнтів екстрено переводили в укриття. Є загиблі на Харківщині та Херсонщині. Головні оперативні новини для вас на каналі Сейчас. Ми починаємо. Збройні сили Російської Федерації начебто отримали наказ про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі України після того, як між диктатором Путіним та президентом С Ш А Трампом сталася телефонна розмова ввечері вісімнадцятого березня. Але росіяни не втримали слова і години. На Україну полетіли ударні дрони. Зокрема, кияни замість сну ховалися в укриттях. По столиці та в області прокотилися сильні громихання, в центральних районах міста працювала П П О. Росіяни через свої прокремлівські канали стверджують, що після домовленості Путіна і Трампа військовим Р Ф було наказано збити свої шахеди, які летіли по українських енергооб'єктах. А після цього Київ нібито підступно атакував дронами російську енергетику. Але реальність у тому, що станом на ранок дев'ятнадцятого березня знову низка українських регіонів опинилася під прицілом. Є вагомі пошкодження та поранені серед цивільних. На Київщині уражено кілька районів. Внаслідок атаки російського дрону у Бучанському районі родина втратила свій будинок, три поверхи та дах повністю зруйновані через падіння уламків. Побило і сусідні таунхауси. Загалом двадцять двоповерхових будинків, п'ятнадцять приватних будинків і дев'ятнадцять автомобілів. Крім того, руйнувань зазнали дві будівлі та літня тераса одного із закладів. Внаслідок атаки постраждали п'ятдесятичотирирічний чоловік та сорокатрирічна жінка. Їх доставили до лікарні для надання допомоги. І ще один будинок пошкоджений у Бориспільському районі. В Обухівському та Фастівському районах ліквідовано загорання трав'янистого настилу. На підступах до Києва та в повітряному просторі самої столиці було зафіксовано аж сорок п'ять ворожих Б П Л А. дев'ятнадцять знищено розрахунками П П О, а решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. Загалом по Україні наші оборонці збили сімдесят два ударних Б П Л А із ста сорока п'яти. п'ятдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Також ворог атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» і чотирма зенітними керованими ракетами С триста.
На світанку середи терор торкнувся Дніпропетровщини. Противник атакував енергетичну систему Укрзалізниці. Ось заява компанії, я зацитую. Є знеструмлені ділянки, але рух поїздів продовжується за графіком. Під час ліквідації наслідків ворог завдав повторного удару, на щастя, без постраждалих. Вночі накривало дронами сам обласний центр. У Дніпрі сталася пожежа. Два займання виникло і у Павлоградському районі. Там пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Від безпілотників потерпала і Нікопольщина, понівечені приватний будинок, господарська споруда, автівка. Усюди без загиблих і постраждалих. Цинізм не має меж у ворога і відносно ударів по медзакладах. Наслідки атаки Р Ф на лікарню в Сумах показали у Де Ес Ен Ес. Рятувальники евакуювали сто сорок сім пацієнтів, серед них дев'ять маломобільних громадян. Вибухова хвиля пошкодила також приміщення дитячого медичного закладу. На щастя, завдяки професійним діям аварійно-рятувальних бригад ми не втратили жодної людини, сказав очільник області Володимир Артюх. На Чернігівщині вибухнули російські «Молнія» та «Герань-два», виникла пожежа та зруйновані два ангари. Чергові неприємності від шахедів маємо і на Полтавщині. Уламками Б П Л А у Миргородському районі пошкоджено складське приміщення одного із підприємств. На щастя, постраждалих немає. Також відбулося займання соломи, його вже ліквідовано. Із Харківщини є трагічні сповіщення. Загинула сорокап'ятирічна жінка, і ще четверо людей отримали поранення у селі Кіндрашівка. На трасі Куп'янськ-Кіндрашівка здійснено влучання ворожого еф пі ві-дрону в службовий автомобіль ВАЗ, що належав цивільному комунальному підприємству. У селі Шипувате пошкоджень зазнали складське приміщення цивільного підприємства, два автомобілі і три трактори. Через російський артилерійський вогонь у Херсоні смертельні поранення дістав чоловік. І ще один дев'ятнадцятирічний хлопець поранений. Нині він перебуває у лікарні, повідомив керманич регіону Олександр Прокудін. Всього за добу через російську агресію на Херсонщині восьмеро людей зазнали травми. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів. Зокрема, пошкодили чотири багатоповерхівки та двадцять дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід. Тримається незламне Запоріжжя, але ворог гатить з усього наявного озброєння. Тільки за добу окупанти здійснили чотириста двадцять шість ударів по десятьох населених пунктах області. П'ять атак з авіації випустили двісті тридцять два дрони і здійснили дванадцять обстрілів із ер ес зе ве. Зафіксовано сто сімдесят сім артударів. Пошкоджено автівки, квартири та будинки. Але жертв, дякувати Богу, серед мирного населення немає.
А це вже Донеччина. Росіяни за добу вісім разів обстріляли ці території. У Слов'янську поранено трьох людей, пошкоджено двадцять один будинок. У Краматорську влучили в промисловий об'єкт. У Лимані – в багатоповерхівку. Дрони Головного управління розвідки завдали масованого удару по російських засобах радіолокаційного виявлення та системах протиповітряної оборони у анексованому Криму. Упродовж кількох днів окупанти на півострові дрижали від небувалого гуркоту. І ось нарешті наші специ можуть поділитися вражаючим результатом. Його ви бачите на цих кадрах. Уражено низку ер ел ес і просто встигайте за цим переліком залізяча противника, яке більше ніколи не зможе виконувати свої функції. Підтверджено знищення ворожих систем сорок вісім Я шість К один «Подльот» – дві одиниці. ер ел ес для виявлення радіоелектронних засобів противника один Ел сто двадцять п'ять Ніобій Ес Ве – дві одиниці. ер ел ес для виявлення і супроводу повітряних сі-, цілей тридцять дев'ять Ейч шість Каста два і два – три одиниці. Також під удар потрапили пускова установка Ес триста Ес Ве, командні пункти ер ел ес Ес Те шістдесят вісім та ер ел ес тридцять дев'ять Ен чи Ейч шість Каста два Е два, а ще три зенітні ракетні гарматні комплекси «Панцирь Ес один». І крім того, транспортне буксирне судно проекту Ес сорок два тридцять шість також зазнало нищівного краху, універсальний буксир Фьодор Урюпін і вертоліт Мі вісім російських окупантів, який більше вже ніколи не підніметься у повітря, хіба що у виді попелу. Для ураження цілей були використані дрони «Камікадзе», ймовірно, літакового типу, із установленою оптичною камерою для більш точного ураження цілей, а також знищення руком, рухомих цілей. Відлуння від атаки долунало аж до Краснодарського краю, хоча там купа власних клопотів. БПЛА навідалися на нафтоперекачувальну станцію «Кавказька» під Кропоткіним. Об'єкт розташований за чотириста кілометрів від лінії бойового зіткнення. Десь після другої ночі, дев'ятнадцятого березня, пролунали вибухи. Місцеві жителі писали про п'ять чи шість гучних бабахів над містом. Влада каже, що падіння уламків збитого безпілотника сталося на важливому об'єкті. І, за даними телеграм-каналів, пошкодження отримав трубопровід між резервуарами на цій от, власне, станції. Виникла пожежа на площі близько двадцять квадратних метрів. Потім відбулася розгерметизація самої ємності із нафтою, і тоді вогонь накрив площу у рази більшу. Зайнялося тисячу сімсот квадратних метрів.
Було евакуйовано тридцять співробітників, постраждалих попередньо немає. Місцеві також знімали відео, які просто розлетілися миттєво мережею. Очевидці у шоці від такої несподіванки.
Пошел.
Да чё ж не фокусируется, а?
Слышно, Алин? Сейчас.
Юра слышит, как они летят.
Ой-ой-ой, ой, полетело.
Ну, сбили опять его, походу.
Да нет. Ебанули.
Снова летит. Кавказскую бомбят. Господи, как же это страшно.
Пункт перевалки нафти «Кавказька» є важливим об'єктом, призначеним для транспортування російської нафти на експорт. Він включає залізничний нафтовий термінал і з'єднувальний трубопровід до ен пе ес шість «Кропоткін», що входить до трубопровідної системи Каспійського трубопровідного консорціуму. Міноборони ер еф каже, такої біди наробили всього три дрони. І то уламки, ну, ми пам'ятаємо. Стратегічний об'єкт феєрично палав аж до ранку, і навіть коли розвиднілось, полум'я досі не полишає облюбоване місце. Стихію утихомирюють двісті сімдесят шість осіб та сто п'ять одиниць техніки. Поки так-сяк. Бо площа горіння до обіду подвоїлася і тепер становить рекордні три тисячі сімсот п'ятдесят квадратів. Попередню роботу на підприємстві призупинено. Очевидці видають всю правду. Давайте ж її і послухаємо.
Сегодня ночью шесть прилетов было. Один беспилотник попал в задвижку на втором резервуаре, полный нефтью. Вот теперь горит. Где-то с двух часов ночи сегодня. Потушить не могут. Расчеты из Тбилисской, из Кущевки, с Кропоткина приехали.
Атака трапилася на тлі нібито паузи в ударах по енергооб'єктах України з боку ер еф. Причому на підтвердження цієї обіцянки Путін навіть нічого не підписав. Це просто слова диктатора, які пішли на вітер. Хоча сама федерація порушила домовленість буквально миттєво, запустивши по Україні понад сотню шахедів та ракети.
Чи справедливими в такому разі є дії України? Президент Володимир Зеленський відповів, цитую, «Я вважаю, суб'єктом цього контролю мають бути Сполучені Штати Америки. І якщо у нас буде така відповідна домовленість, буде список об'єктів. Список у нас знов-таки є. Список об'єктів, цивільних об'єктів, енергооб'єктів, інфраструктурних об'єктів. Цей список ми обов'язково підготуємо і дамо нашим партнерам. Якщо руські не будуть бити по наших об'єктах, ми точно не будемо», сказав гарант. І тут же додам думку керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, який відбив аргументами всі закиди противника про атаки. Росіяни зараз продовжують стратегію звинувачення України в порушенні домовленостей про припинення вогню. Російська пропаганда та дипломатія зараз буде націлена на те, щоб самим провокувати, порушувати, але звинувачувати Україну. Вони хочуть викривити реальність і зробити нас винуватцями в їхніх порушеннях, обстрілах та війні в цілому. Кінець цитати. Телефонна розмова між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом відбудеться дев'ятнадцятого березня о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. Про це пише видання «Аксіос». Напередодні про факт підготовки до розмови говорив і сам президент України. Найперше він очікує дізнатися у Трампа подробиці діалогу американця із російським правителем в лапках Путіним. Адже сторони напередодні встигли зачепити багато тем, зокрема і мирного врегулювання. Щоправда, досі немає спільного знаменника після розмови делегації України та США у Саудівській Аравії. У нас в Джидді була хороша зустріч з представниками США, і я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка завжди незадоволена, коли щось іде правильно, додав Володимир Олександрович. Але нині політики хочуть і ще раз звірити годинники. Радник голови О П Михайло Подоляк розповів деталі запланованої розмови. Ми будемо продовжувати синхронізувати свою позицію з американцями. І повірте мені, точно там Трамп не буде тиснути тільки, м'яко кажучи, на Україну. Він сьогодні тисне на союзників, і це зрозуміло. На Україну, Європу і тому подібне. Але без тиску на Росію нічого не буде. І це достатньо скоро буде очевидно. Кінець цитати. Видається так, що переговори Штати Україна, Штати Росія побудовані на принципі шахів. Бо після приватної бесіди із Банковою Білий дім готується знову до діалогу із Кремлем, але вже в очному форматі. Місце незмінне у Джидді у Саудівській Аравії. Новий раунд заплановано на неділю, двадцять третє березня.
Трохи привідкрив завісу спеціальний представник президента С Ш А на Близькому Сході Стів Віткофф. За словами трампіста, йдеться про паузу в ударах по всіх інфраструктурних об'єктах, а не лише по енергетиці. Відповідаючи на запитання щодо можливості також припинення обстрілів цілей в акваторії Чорного моря, спецпредставник глави Америки зазначив, що росіяни зараз погоджуються на обидва ці аспекти. І, як раніше, фігурує дата затишшя на тридцять днів. На тлі усіх розмов уже є перші видимі результати. У вівторок Путін і Трамп обговорили обмін полоненими. У середу стрічки новин рясніють світлинами наших героїв, що нарешті повернулися додому. сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Українських захисників звільнено із російського полону, солдатів, сержантів та офіцерів. Вони захищали Україну на різних напрямках у Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині. І ще двадцять два захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Серед них важко поранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини, підтвердив президент України. Та все одно маємо зберігати стриманий оптимізм. Європа все ще боїться угоди Сполучених Штатів Америки з Росією без України. Про це пише Блумберг, посилаючись на джерела. Санкції проти Росії залишаються важливим важелем тиску. С Ш А та Є С наголошують, що обмеження діятимуть, доки не буде досягнуто політичного врегулювання. Водночас союзники готові посилити санкції, якщо Москва не піде на поступки, додають автори матеріалу. Окремо президент Фінляндії Олександр Стубб підкреслив, Росія має дати чітку однозначну відповідь на пропозицію президента С Ш А Дональда Трампа щодо тимчасового припинення вогню, не висуваючи жодних умов. Спецпризначенцям у Великій Британії наказали готуватися до мобілізації в Україну. Миротворчі сили привели в стан готовності. Про таке пише у середу дев'ятнадцятого березня видання The Paper із посиланням на військові джерела. Командному центру військового планування країни було надіслано директиви розпочати процес підготовки персоналу та ресурсів, зазначають журналісти. Це сталося ще минулого тижня. За їхніми даними, накази, які також стосувалися резервістів спецпризначенців, передбачають переведення особового складу в режим готовності для забезпечення справності військової техніки.
Відповідне розпорядження було спрямоване після візиту міністра оборони Джона Хіллі до Вашингтона, який відбувся минулого тижня. The Guardian з посиланням на співрозмовників у британській оборонній сфері додає: і навіть після телефонної розмови між лідером Р Ф Владіміром Путіним і президентом С Ш А Дональдом Трампом Велика Британія підкреслила, що її позиція не змінилася. Тобто Лондон не планує припиняти навчання і постачання зброї в Україну на тлі вимог Кремля щодо скасування іноземної військової підтримки Києву для досягнення миру. А щодо військового контингенту, прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер готовий розмістити війська в Україні безстроково. Про це йдеться у публікації The Times. Це буде довгострокове зобов'язання. Йдеться про роки. Стільки, скільки буде потрібно для збереження мирної угоди і стримування Росії, передає слова урядовця співрозмовник видання. А ще Стармер анонсував зустріч військових для розробки планів щодо можливої мирної угоди. За його словами, країни коаліції погодилися прискорити практичну роботу для підтримки потенційної мирної угоди. Далі цитую. Тож ми тепер рухаємося до оперативної фази. Наші військові посадовці зустрінуться у четвер тут, у Сполученому Королівстві, щоб представити спільний план для посилення мирної угоди і гарантування майбутньої безпеки України, сказав британський політик. Крім того, ще раніше Європейський Союз сказав, що планує постачати Україні озброєння у разі, якщо у війні з Росією вдасться досягти тридцятиденного перемир'я. Тобто сюди долучаються країни-партнери, і кожен може докластися у сприяння Збройним силам України. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп переговорив телефоном із главою України Володимиром Зеленським. Розмова почалася близько шістнадцятої за Києвом і тривала близько години. Згодом у своїй соцмережі американський лідер повідомив, що бесіда завершилася і пройшла дуже добре. Лейтмотив розмови стосувався вчорашнього дзвінка Трампа із Путіним. Сторонам треба було узгодити запити і потреби, враховуючи вимоги як України, так і Р Ф. Президент С Ш А вже доручив своїм соратникам, держсекретарю Марко Рубіо та раднику з нацбезпеки Майклу Уолтсу, скласти заяву, в якій будуть описані деталі цієї розмови. За даними Bloomberg, Зеленський погодився припинити удари по російській енергетиці у розмові з Трампом. На яких засадах та чи буде це підкріплено документально, не уточнюється.
Ну, наступна зупинка вже знайома нам Саудівська Аравія. І тепер черга зустрічі знову у представників США та Р Ф. Очікується аудієнція найближчими днями. На календарі вже вписана дата – неділя, двадцять третє березня. Сторони мають зосередитися на виконанні і розширенні часткового припинення вогню. Про це сказав Волц після розмови із помічником Путіна Ушаковим. Україна у зібранні не братиме участі. Як пише The Guardian, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, що після розмови Трампа та Зеленського стане відомо, коли можуть відбутися подальші переговори за участі України. Трохи деталей Волц надав і щодо попередньої телефонної розмови Путіна та Трампа у вівторок, вісімнадцятого числа. За словами Волца, президенти охопили багато тем, порушивши питання припинення вогню та обміну полоненими. Далі цитую. Ну, справа не в тому, чи обов'язково ви вірите. Це довіра, але перевірка. Це важкі переговори. Путін – жорстка людина, у нас немає ілюзій щодо того, з ким ми маємо справу. Але в інтересах обох сторін припинити вбивства. Відповів він на запитання журналіста, чи вважає, що Путін був чесний під час перемовин. Також стало відомо, хто з команди Трампа веде перемовини із українською опозицією. Політіко видало подробиці. Отже, соратники лідера Америки провели таємні переговори із Петром Порошенком і Юлією Тимошенко. Їх вели син Трампа, Дональд Трамп-молодший, його зять Джаред Корі Кушнер, Такер Карлсон і спецпосланець Стів Уіткофф. Останній єдиний, хто відіграє офіційну роль. Зазначається, що вони розглядають Зеленського як перешкоду. Журналісти наголошують, що такі перемовини – це дуже великий брак розуміння України. Політико також додає, що ідею дострокових президентських виборів також проштовхує і Кремль, який роками хотів позбутися Зеленського.